Розглянемо з вами виправлення будь-якого кольору з використанням шару корекції Криві. В даному випадку ми будемо виправляти зеленуватий дещо skin tone моделі, адже вона на пленері і в неї шкіра спрацьовує як рефлектор і відбиває оточуюче середовище. Референсом для виправлення шкіри буде фотографія, буде картинка з стандартними значеннями європейських скінтонів, ось вони. І ми будемо перефарбовувати саме оце верхнє значення. Отже, нам знадобиться шар корекції Криві. А для того, щоб ми отримали ці значення, я натисну на піпетку, а також обов'язково, зверніть на це увагу, необхідно буде затиснути Ctrl-Shift на Windows або Command-Shift на Macintosh. Якщо ми ці дві клавіші затискаємо і не відпускаємо, і робимо клік, наприклад, в сірій зоні або в світлій зоні, то ви бачите, що ми отримуємо з вами ось таку точку референтну, яка буде нас переслідувати на кожному з зображень. Тобто тут вихідне значення повинно перетворитися на 230, на зеленому каналі на 198 і на останньому синьому каналі на 183, згідно наших референсів 183. Ось ми і отримали цей дивний колір. Тепер нам референс не потрібний, нам потрібно інвертувати маску цього шару і білим пензликом почати фарбувати шкіру моделі в так званий нормальний скінтон. Потім можна ще й насиченість трошки зменшити.